Резінг. Зорінг. Професійні ігри.
Вітаю! Це «Професійні ігри», програма, одна назва якої говорить сама за себе. Ми зазираємо за лаштунки кожної професії, дізнаємось про те, що непомітно пересічним глядачам. Зазвичай у нашій програмі беруть участь дві команди непідготовлених гравців. Щоразу ми їх кидаємо у нову професію і ставимо непрості завдання. Учасникам допомагають відомі екстремали Резінг та Зорінг. У такому ритмі пройшли вже два сезони. Третій сезон ми розпочнемо зі спецсерії святкової. Цьогоріч Міністерство з надзвичайних ситуацій України відзначає 15-річчя. Професійні ігри не могли такого пропустити. Ми влаштуємо битву двох команд професійних рятувальників. А вболіватимуть за них мої співведучі Резінг та Зорінг.
Мобільний рятувальний центр – це елітний підрозділ МНС України. У професійних іграх змагатимуться дві команди взводу спеціального захисту та розвідки, кинологи пошуково-рятувального та дві команди з аварійно-рятувального взводів.
По-моему, мы с тобой опять попали на полигон МЧС.
Нам сегодня просто очень повезло. Это уникальный случай, когда не мы обучаем чему-то команды, а нас будут обучать наконец-то с тобой. Я давно хотел попробовать.
Я думаю, что мы будем выступать в основном в роли жертв. Ну, хотелось бы чему-то научиться. Как же мы будем отличать сегодня команды? Ведь форма практически у спасателей одинакова.
А я знаю, как будем отличать. Если спасать будут тебя, то это синяя команда, а если <laughs> спасать будут меня, то это красная команда. Для того, чтобы отличать команды друг от друга, нам с тобой понадобятся идентификаторы цветные.
Команды, по-моему, готовы к участию в учениях. А готовы ли мы с тобой, мы сейчас поймем, по-моему.
Масштабні катастрофи, отруйні речовини, екстремальні умови роботи. До цього мають бути готові рятувальники взводу спеціального захисту та розвідки. Саме вони розпочнуть битву професіоналів на полігоні мобільного рятувального центру МНС України. Професійні ігри розпочались завдяки Державному центру зайнятості.
Сразу надо разбиться на первый и второй номер. Первый
Ты первый номер.
Камень, ножницы, бумага.
номер держит подушку.
Ты первый. Нет, я первый.
Значит, у нас есть выток.
Дисципліна та субординація. З цим поняттям Резінг та Зорінг не знайомі, на відміну від справжніх рятувальників.
Место утечки.
Зорин. Зорин.
Подушка уже выпала.
В руках у Зорінга пластир-бандаж. Його використовують для зупинки протікання.
Перебрасывай быстрее через емкость. Я ж двумя руками держу, аммиак.
Спершу потрібно закріпити пластир-бандаж на цистерні, а потім накачати його повітрям.
Держу подушку, спасаю мир.
Інструктор виконує всю роботу, Резінг байдикує.
А вы давайте параллельно можете другой уже.
Да, параллельно другой уже давай.
Для начала увижу, как это правильно делается.
Справжні рятувальники працюють у захисних костюмах. Знаходитись у них досить важко.
Подожди, это мы только одели.
Да, я помню.
Ну, давай. Твой выход.
Резінг та Зорінг не зламали обладнання та тренувальну бочку. Для них це вже непогане досягнення.
Ну, у нас с тобой это получилось кое-как.
Я бы сказал, что да, потому что если бы была утечка посерьезнее, чем <laughs> теперешняя, Рути бы я отморозил, пока ты там накидывал эти штуки. Так что надо смотреть, как справится команда.
Теорія та практика у професії рятувальника зовсім поруч. Наприклад, одягнув захисну маску неправильно і матимеш проблеми із киснем. А це зовсім неприпустимо при роботі із витіканням небезпечних речовин. Просто зараз команди готуються до виконання вправи під назвою «Ліквідація хімічної аварії». Першою, як накладати бандаж, покаже команда Резінга, а потім Зорінга.
Пошло?
Пошло.
Да, ребята, начали.
Резінг подав умовний знак своїй команді. Завдання розпочалось.
Тут, между прочим, авария вовсю.
Рятувальникам потрібно провести хімічну розвідку та ліквідувати протікання умовної речовини.
У нас всего минута ушла на подготовку. Отличный результат.
Команда, давайте быстрее, ребят. Я сейчас проиграю.
Двом МНСникам потрібно позначити межі місця, яке умовно заражене шкідливими речовинами.
У них разведка, да? А вы в засаде.
На таких тренуваннях рятувальники відпрацьовують усі дії до автоматизму.
Каждый день у нас как бы проводятся учения по аппаратам, которым нашим, а потом по технике.
И теперь бандаж пошел в атаку.
Вот так.
И сейчас ребята приступают к ликвидации, собственно, аварии.
Команда має дотримуватись техніки безпеки та певного алгоритму роботи.
Слушай, они так шумно дышат, это потому что им тяжело?
Это не они шумно дышат, это шумно выходит воздух из баллонов.
Захисні костюми не пропускають повітря, тож температура у них постійно зростає. Працювати стає все важче.
Воздух, которым мы дышим через баллоны, не совсем соответствует тому, который в окружающей среде находится.
У реальній ситуації, незважаючи на всі труднощі та небезпеку, рятувальник повинен виконати свою роботу.
Спасать. И все этим сказано. Я тебе напоминаю, что как только они руки поднимут, мы должны остановить время. Помнишь?
Бандаж закріплено. Тепер його потрібно накачати.
Третий номер пытается сэкономить время и уже качает. Время!
6:27.
6:27. Отличный результат.
Авария!
Спасать Зоринга нужно.
До справи береться синя команда. За нею вболіває Зорінг.
Ты знаешь, что этот значок означает?
Этот значок означает что-то плохое, наверное.
Одягати захисні костюми та обладнання слід якомога уважніше, адже від цього залежить безпека.
Здесь есть очень большой риск обморожения личного состава. Если бы это был хлор, там уже более большой риск попадания именно на кожный покров.
Ребята, а как вы переговариваетесь? Только увеличивая громкость или там рация есть?
Ага, как дайверы, да?
А!
Разведка!
При ліквідації справжньої аварії розвідка відіграє велике значення.
Там спешить нельзя и некуда спешить.
Тим часом синя команда приступила до ліквідації витоку умовної речовини.
Оранжевый анкер полетел гораздо лучше, чем у красной команды.
Ризик, відповідальність, важкі умови роботи та надзвичайно складні завдання. Досвід та вміння працювати в екстремальній ситуації – важлива вимога до рятувальників.
Наводнение был, на завалах был. Химии пока хорошо, что нет.
А тим часом синя команда вже наклала пластир-бандаж.
Ну, синяя команда мне очень нравится, на самом деле.
Смотри, как хорошо. И времени быстро-то, быстро, смотри.
Да, да.
5:15.
Хочу обратить внимание, что синей команде достался гораздо больше напор жидкости, которая отравляет, охлаждает, убивает и делает все остальное плохое. Вот. А у ребят, по-моему, с руками и с головой сложилось гораздо лучше, чем у нас с тобой.
Да, но мы же чему-то тоже научились в этом задании.
Ну, я думаю, что если будем протекать цистерна где-нибудь на товарной станции, мы уже справимся. То есть привязать друг друга к протекающей цистерне мы уже сможем.
Мы уже сможем, да, молодцы. Поэтому совершенно очевидно, что обе команды прекрасно справились. И, по-моему, честная ничья.
Ты опять хочешь меня заговорить? У тебя перед глазами цифры 5:15.
Но 5.
Это время, за которое справилась синяя команда «Ура», и она выиграла это соревнование.
Оскільки працювали виключно професіонали, то і бандаж обидві команди наклали професійно. Але Зорінг вболівав за свою команду краще. Вона майже на хвилину випередила суперників. Тож перша перемога команди синіх.
Синя команда швидше впоралась із завданням. Вони отримують перший бал. Масштабні руйнування, небезпечні завали, відповідальність за життя постраждалих. З цим стикаються бійці пошуково-рятувального та аварійно-рятувального взводу мобільного рятувального центру МНС України. Чи вдасться їм визволити Резінга та Зорінга з-під завалів? Дізнайтесь далі. Професійні ігри тривають завдяки Державному центру зайнятості.